Say something that will make my day, 'cause these memories of her won't go away. They're haunting me so I can't sleep. She was a pretty little liar who cut me deep.
Прийшла з магазину, покажу вам швиденько, що купила. Така в мене невеличка була закупка. Взяла олію. Олія була по акції шість дев'яносто дев'ять. Ваніш двадцять вісім тридцять дев'ять. Далі ось таку некорисну штуку. Чіпси взяли шість сорок дев'ять. Так, барні по злот вісімдесят дев'ять. Далі ось такі вафлі. Дві шоколадних і дві з полуничкою. По одному злотою вийшли по акції. Баунті батончик три шістдесят дев'ять за два вийшло сім тридцять вісім, одного вже тут немає, вже з'їли. Один три шістдесят дев'ять. Мікс салату чотири дев'яносто дев'ять. Мікс капусти тут написано. Ну, я так розумію, тут всі, всі види салатів. Такий тунець, тут три баночки по вісімдесят грамів, коштував вісім дев'яносто дев'ять. Також ще взяла рибу, як завжди, форель, форель радужну. вісімнадцять вісімдесят чотири. Ось за ці дві рибки. Дуже її люблю і ціна на неї нормальна. Ось така невеличка закупочка. Друзі, дивіться, яку я класно купила в магазині штуку. Це для фруктів, фруктовниця. Дуже класний, мені так сподобався. Дерев'яне дно і дуже гарно зроблений залізний каркас. Прям супер. Мені не вистачало такого кошика, точніше підставки такої. Фруктовниці не, не вистачало, тому що дуже часто купую і немає куди їх скласти. Тому тепер буде дуже красиво. Можна поставити ось тут чи на кухні. Такий дуже навіть великий. Ось розміри двадцять шість на десять. Желізо і бамбук. Дуже класно. Супер. Нарешті буду я наклеювати наліпки на баночки зі спеціями. Показувала вам у минулому відео, що замовляла їх на AliExpress. До речі, у цього продавця є просто окремо наліпки, якщо потрібно, або просто маркер окремо. Я замовила маркер із наліпками разом. Ціна була дуже хороша, здається, вісім чи десять, дев'ять злот я заплатила за сорок вісім наліпок і один ось цей маркер разом.
У мене десь тринадцять баночок зі спеціями, і я підписую їх. До речі, маркер хороший. Єдине, що спочатку мені потрібно було декілька назв ще раз обвести, щоб вони були такі більш насичено білі, а далі він вже так трішки розписався і не потрібно було обводити, дуже гарно писав. І напис, в принципі, цей не стирається, він довго тримається. Ну, хіба що, якщо мокрими руками брати за саму цю наліпку, братися, то, звичайно, воно буде тоді розтікатися. Потрібно брати лише сухими руками. Але мені дуже подобається такий варіант, воно так гарно виглядає. І тепер я буду знати, що у якій баночці в мене знаходиться. Єдине, що в мене одна баночка ще пуста, хочу докупити спеції для риби, у мене закінчилися вже давненько, так я ніяк не можу згадати, щоб докупити. Ось, а так в мене тринадцять виходить баночок. Я дуже люблю спеції, дуже люблю додавати їх у страви, вони доповнюють їх. Люблю саме натуральні спеції такі, щоб вони всі були, можна сказати, окремо, ну або змішані між собою, але все одно, щоб це були натуральні травички якісь, а не хімічний якийсь такий склад.
Whoa. Why did she go? Whoa. Was I supposed to know that she'd leave? Was I too naive to think that she'd be the one? Whoa. Just tell me, why did she go? Whoa. Why did she go? Whoa. Was I supposed to know that she'd leave? Was I too naive?
На обід готувала радужну форель, дуже її полюбляю, вона дуже гарна у ціні. До речі, хочу вам сказати, що рибу я їм тут часто, і я дуже люблю сильно рибу, і вона по ціні тут дешевше виходить, ніж карасі. Чесно, я дуже люблю карасі, я б їх з задоволенням зараз з'їла, особливо коли вони такі солоденькі, але, на жаль, тут проблема з карасями, зато ось такої риби багато є різної, тому насолоджуюся тим, що є. Ось, нічого не, не додаю такого до неї, вона дуже смачна по собі рибка, я вже неодноразово вам показувала її, просто сіль, перець, паприку солодку і сушений чесничок. Також змастила її олійкою, то що в мене разом з базиліком і з лимончиком змішана, і на грильницю відправила. І коли вона приготувалася, ось так ще додала б огірочки, лимончик для того, щоб її збризгувати, і дуже смачна рибка виходить.
Ну і, звичайно, після кожного прийому їжі, як завжди, це посуд. І мені потрібно помити небагато посуду, але обов'язково потрібно помити насадки для грильниці, тому що потім вони, коли засохнуть, то буде набагато важче їх відмити. Взагалі я дуже люблю свою грильницю, вона просто супер, я дуже часто нею користуюся, це для мене дуже потрібна річ. Але мити я її не дуже люблю. Хоча вона дуже легко відмивається, до неї нічого не пристає, це грильниця Тефаль. Вона просто супер, класна. Я взагалі люблю застилати пергаментний папір, але на даний момент в мене його не було, тому е, готувала так рибку. Але взагалі дуже зручно, коли застеляєш пергаментний папір, тоді просто його собі зняв, викинув, і грильниця залишається чистою, там може мінімально десь протерти, але так взагалі не така брудна від їжі, як коли без паперу.
I deserve to be unhurt, but I want you to see that you are the reason why I try. 'Cause it's the look in your eyes, filled with doubts, and I'm scared. I am trying my very best to make it okay, but do you even care anymore? Yes, baby, you stayed on the ground while I was high. Yes, you've been here before. You closed the door.
Друзі, дивіться, йду з магазину, який тут рай троянд просто. Червоних ось так по кругу засаджені, які гарні, дуже красиві. Ой, які вони гарні. І дуже солодкі пахнуть так гарно. Краса просто. Ось теж класна локація. Троянди по кругу і фонтанчик. Дуже гарно. Крупні такі троянди. Дивіться, який автомобіль. Шевроле.
Обідній чай з м'ятки. Ось такій гарній кружечці, великій. Дуже люблю чай з м'ятки. Люблю його пити на ніч, або ось зараз захотіла в обід. Смачний такий чайок.
Now I don't know what to say. I expect you to leave. I deserve to be unheard, but I want you.
У мене вже багато назбиралось попраної білизни, одягу, є трішки тут наволочок, а також кухонні рушнички, тому потрібно це все перепрасувати. У мене такий утюг маленький, недорогий, дешевий, але він справляється дуже гарно з прасуванням. Якщо залити у нього воду, з паром він дуже добре прасує. Тут одяг в основному сина мого і, я вже говорила, рушнички кухонні та наволочки. Також хочу попрасувати наволочки, які є декоративними, ну, декоративними для подушечок. Замовляла їх на Аліекспресі блакитного кольору. І вже, знаєте, хочу поміняти, мені вже якось так хочеться якогось сонечка, то хочу замовити жовтенькі вже. Думаю, вони будуть добре прасувати з цим м'ятним кольором, який в мене переважає у кімнаті. Вже хочеться якось таких більше сонячних днів, більше якогось настрою такого сонячного, тому буду шукати на Аліекспресі, бачила, там є такі жовтенькі. Також, можливо, замовлю і постери собі нові, може, також якісь жовтенькі поміняю на стіні. Ну, я, я така людина, я постійно люблю щось змінювати, щось переставляти, щось таке. Мені завжди так цікаво це робити. Для мене це якась своя така медитація. Взагалі я прасувати не дуже люблю, але якщо я включаю якийсь серіал, чи фільм, чи ютуб блогерів дивитися, то тоді в мене це проходить дуже швидко і я навіть не помічаю, як пробігає час, то тоді мені це приємно робити. А так, щоб дуже сильно я любила прасувати, то ні. Тому я завжди щось на фоні слухаю або дивлюся, і так мені набагато цікавіше. До речі, у нас з сином є така традиція теж по вечорам дивитися перед сном якийсь серіал український. Ми вже передивилися, напевне, що усі українські серіали, які були на просторах Ютубу. І зараз знайшли ще один новий серіал, називається «Євродиректор». Ми взагалі дивимося таке все, що було позитивне, веселе, щоб не нагружало, як то кажуть, щоб для того, щоб для настрою і не дивимося нічого такого поганим смислом якимось. До речі, дуже люблю також прасувати рушнички кухонні, вони тоді гарненько виглядають, коли їх дістаєш, і гарно вони стоять тоді в моєму органайзері. І хочу сказати, що бувають вони дуже брудні, коли я їх кидаю у пральну машинку. І я не знаю, чи то за рахунок машинки, чи такі порошки тут у Польщі. Я взагалі беру порошки чисто по акції. Який є по акції порошок, то я і купую. І так стараюся, щоб брати порошки, які не мають сильного запаху, бо дуже не люблю, коли сильно насичений запах порошків чути на одязі чи на білизні, постільній білизні. Дуже цього не люблю. Ось, але вони все добре відпирають, і я ніколи не замочую ці плями у відбілювачі. Просто, напевне, тут такі хороші порошки, і так добре їх перуть, що ніколи плями не залишаються. Причому я перу завжди при сорока градусів, абсолютно весь одяг. І рушнички, і постіль, все при сорока градусах. Хоча є одна єдина річ, це чохли на стільцях. Вони зроблені, я не знаю з якої тканини, але ось з них саме чомусь плями не відстіруються. Ми постійно на них сидимо і з'являються плями, так як ми тут і їмо, то оце єдине, напевне, з чого плями не відстіруються, ну також не завжди. Тому для цього в мене є ваніш Оксі, і я ось ним заливаю, і, до речі, потрібно буде їх також попрати. Вішаю одяг на вішаки, відправляю у шафку. І хочу ще також наволочки на місця свої одіти, на подушечки. Мішелька, як завжди, поруч зі мною. Вона тут спала, я прийшла і її розбудила. От вона вже чекає, коли я надіну подушечки у наволочки, щоб поставити, так як вона без подушок ніколи не спить. Це для неї саме найкраще таке місце для спання.
Four feet on the stripes in the Alabama highway. Out there in the open, just a wishing and a hoping. I could smell the pines when I let you in the doorway. Took the seat next to mine like you've been there before. I'm befriended and then I lose you. I could never Stand to lose, yeah. I get by when you're at my side. I'm different.
Так, друзі, готую вечерю зараз дуже смачно. Це одна із улюблених вечерей мого синочка. І взагалі всі ми дуже її, ну, ми взагалі не перебираємо, а для нього це одна із улюблених вечерей. Нагріла зараз в сковороді олійку. Видавлю сюди зараз два зубчика чеснику, напевне. Ось два зубчика чеснику. Порізала цибульку, таку середню цибульку десь потрібно нам. Буду обсмажувати трішки. І ось у мене є відварені макарошки. Можна будь-які брати. Зазвичай я беру або спагеті, або такі закручені. Але в мене їх не було, то взяла ось сьогодні ось такі. Тут у мене ще кукурузка є солодка. Теж улюблена страва сина. Зараз обсмажу це все. І тоді буду додавати сюди креветочки. Ось я їх вже розморозила. Буду трішки обсмажувати з цим всім. І буду додавати спеції, сіль, перець, чесничок сушений. І що ще спеції, і ще трішки куркуми додам. І далі буду заливати це все вершками. І коли воно трішки покиплять вершки, буквально там пів хвилинки, додам макарошки. Буде смакота.
I just wanna hold you. I just wanna look into your eyes and tell you that I want you. You know you make me feel so alive. Can't stop thinking about you day and night. Love it when you kiss me, love it when we touch. Every time I'm down, yeah, you make me smile. You're the solution.
І так, чесничок у нас підсмажився разом із цибулькою до прозорості. Відправила туди креветки. У мене міні-креветочки, я їх довела до такого стану, що вони були вже готові, як червонуваті. І додаю сюди вершки, вливаю десь грамів двісті, може, мілілітрів. Також солю, додаю сушений часник, трішки куркуми додаю обов'язково для кольору. І чорний мелений перець, у мене ось такий суміш перців горошком. І все перемішуємо гарненько, доводимо до кипіння і будемо відправляти туди макарони, які будь-якого типу.
І можна сказати, що страва готова. Звичайно, я дуже люблю сюди додати ще кукурузку, також пармезан дуже добре сюди пасує, але ні того, ні іншого цей раз в мене не було. Якось на каналі також готувала цю страву разом із курочкою, теж дуже смачно. Люблю експериментувати, щось змінювати у цій страві. Взагалі з вершковим соусом дуже багато чого полюбляємо.
You're everything that I desire. Every time we touch, we can set the world on fire, world on fire. I wanna hold your hand. You're everything that I desire, I desire. Oh, every time we touch, we can set the world on fire, world on fire.
А ось тут показую вам, відкрили вже сезон кавунчиків, вже дуже смачні кавуни, почався сезон, без кісточок. Ось такий взяла спробувати, він невеликий по розмірах. Ось тому будемо вже смакувати час від часу. На цьому завершую своє відео. Усім бажаю гарного настрою, спокою, усім па-па!
You are, you are, you are, you are, you are, you are the solution. You are the solution. I wanna hold your hand. You're everything that I desire. Every time we touch, we can set the world on fire, world on fire.